Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас 20 січня. Продовжую показ своїх помидорок. Показувала в тому відео попередньо, показувала гібриди. У мене там їх не сильно багато. А в цьому відео хочу показати сорти. Які в мене є сорти. У мене їх дуже багато, але ж я не знаю, чи буду я всі в цьому році сіяти. Тому що міста в мене не сильно багато. Але ж хочеться спробувати всі і вибрати ті, які саме більше, ну, підійдуть для мене, наприклад. Є деякі сорти, що в тому році я сіяла, в цьому році я їх вже сіяти не буду, тому що вони мені не сподобалися. Ну, по різним причинам. Так, ну давайте зараз повертаю камеру і все вам буду показувати. Дивіться, друзі, ось у мене скільки помидорок. Ну, це ще не всі. Ось ще ось сонячний март. Тут теж різні є. Ну, я зараз покажу, малюнки покажу. Не знаю, які вони там будуть всередині. Ну, я ж кажу, я їх уже сіяла. Ну, я не обратила, якщо, ну, чесно кажучи, не обратила уваги, які. Я посіяла це в тому році, висадила, як завжди, спішиш щось, щоб швидше висадити, нічого не підписувала і навіть не прослідила деякі. І сіяла ось оці кубки, бачите? Ось оце мої. Це я вже зібрала своє насіння. І з тих, що мені сподобалось. Ті, що не сподобались, я з них не брала. Ну, я навіть не можу зараз вспомнити, які. Я знаю, що там якісь такі жовто-оранжеві, вони взагалі на вкус, як каша, зовсім мені не сподобались. Ну, там якісь ще рожеві із вершком зеленим. Ну, в общем, а це отакі, що мені сподобались. Ці я, мабуть, сіяти не буду в цьому році. Буду сіяти ось оці. Це в мене новинки, яким уже рік. І я в тому році їх не сіяла, тому що ось цю партію посіяла. А тепер хочу в цьому році їх посіяти і провірити. До речі, мені ще там лист должен прийти з насінням, з новинками. І помидорчиків, і перчика різного, то пізніше покажу. А зараз покажу те насіння, яке прийшло мені ще рік тому, і я його не посіяла. Тут мені присилали три колекціонера, які теж займаються ну, вирощуванням гарних томатиків, ой, помидорчиків і заодно продають насіння, збирають своє насіння і продають. Так, давайте я зараз покажу спочатку з оцих ось сонячний март, те, що я сіяла, і те, що я просто не звернула увагу, які вони. Так, зараз ставлю камеру і покажу. Чому не звернула увагу, які? Тому що весною, як завжди, спішиш, не вспіла не попідписувати і не знаю, які вони. Хоча багато хто каже, що тут насіння не те, що потрібно. Ну, такі були пачечки, ось, бачите, я частину брала з них, ось, а частину залишила. Ну, куди мені всі сіяти? Я ж не на продаж, а для себе. Ось, ну, так, позасувала їх, щоб. Так, дивіться, оце ось Єрусалим. Ну, я не пам'ятаю навіть, що в мене отакий був, чесно кажучи. Я його сіяла. Ну, а може, насіння не зійшло, а може, все може бути. Так, потім алий пушистий кабан. Ну, отакий, теж його не помню. Оце отакий мені зовсім не сподобався. Я його навіть не буду. Отакий я помню був, але він мені зовсім не сподобався. Я його навіть не буду сіяти. Я його чи подарю комусь, чи викину. Та тут і насіння того трішки залишилось. Так, гаргамель, буш. Я його сіяла. Ну, я його не поняла, чесно кажучи. У мене щось воно іще посію, попробую. Трішки є. Ну, як сказати, були отакі помидори, я помню. Ну, один кущик був. І я ходила, дивилась, дивилась, думаю, коли ж вони поспінуть? Прийшла, вони вже потріскались. Ну, як сказати, я не зрозуміла, в якому стані їх зривати. Ну, в общем, треба приходити і пробувати, тому що вони отак вроді такі темні, як ще не доспівші. Ну, в общем, це такий, знаєте, томатик, що треба пробувати його. Так, потім кальвадос. Ну, чесно кажучи, отакі сорти, ну, це якби екзосорт, такі, знаєте, екзосорти, вони мені не хочеться їх навіть їсти. Привикли, що помидорчик должен бути или червоний, или рожевий, ну це я так люблю. Жовті навіть не так сильно люблю, як оце рожеві. У мене рожевих дуже багато. Попробуємо в цьому році, ну, не знаю. Оце, не знаю, навіщо я його взяла. Ну, він мені взагалі на вид, ну, взагалі ніякий, чесно кажучи. Я його сіяти не буду, комусь подарю. Отакі ось люблю. Вони були, такі ось, помню, Оце така назва. Як вам сказати, повню були такі, але в мене таких аж три сорти. Ну, я вам зараз покажу, тут в мене є. Аж три сорти таких. Тому я не знаю, чи це він був, чи це ті. Посіємо ще попробуємо. Отакий ось рожевий крупний. Був рожевий крупний, але я не пам'ятаю, чи то він. Ну, в цьому році будемо наблюдати. І пьострий римський, да? Теж ось такий. Ну, попробуємо. Я такі пестренькі люблю. Вони гарні, ну, як би сказати, гарні на вид і в баночки гарно. Так, це з цим ми закінчила. Давайте я зараз буду потихеньку показувати оці свої кучки. Розложила їх по кучкам. Чому? Тому що тут в мене є рожеві. Оце ось рожеві. Оце ось черіки. Давайте почнемо з чері. Це чері красні. Це я збирала собі свої насіння. Це ось вілма. Це невисокий. Ось, бачите, вілма, вона невисока, я її вже 3 роки вирощую. Маленькі плодики, ну, вони такі кислуваті такі, ну, гарненькі. Я їх садю в горшок. І вони в мене як квіти, знаєте, ото ростуть, а потім я їх вирвала, як вони отплодили, посадила щось друге туди. Потім чері жовті, високий, 2 метри кущ такий. Ну, вони добрі, вони аж солодкі. Так, це не це. Потім томат золота капля, теж жовтенькі, ну, кислуваті такі, трішечки з кислиночкою. Потім златовласка, ранній, жовтенький, помаранчеві такі черіки, зібрані у китиці. 2 метри висотою. Вишня червона теж двохметрова. Ну, чері ми любимо. Вообще, навіть в баночку я як насобираю, закрию, вони такі малесенькі, добрі-добрі. Так, і Валентинка. Це високі, але вони рожеві, чері рожеві. Теж добренькі. Оце дивіться, в черіків які міленькі насіннячко, да? Міленьке-міленьке. Так, наступна кучка у мене це ось. Це в мене такі, знаєте, вони типа екзотоматиків. Вони йдуть синя груша духова. Вона така, знаєте, як грушоподібна.
Грушоподібна і така вона темна. От наподобі, зараз покажу. Наподобі отакого помидора. Или гаргамеля, отаке, що то, знаєте, таке воно темненьке буде. Так, потім чорна піраміда серцевидної форми, бордове. 400 грам. Так, потім американський ребристий шоколадний. Тобто ребристий червоний, а це шоколадного кольору. Теж інтересний. І гавайський ананас. Це теж такий, знаєте, два кольори в нього. Ну, подивимося. Гавайський ананас. Він такий, знаєте, буде рожево із оранжевим, і всередині такі будуть червоні прожилочки. Я його, по-моєму, вже сіяла. Так, це такі в мене, типу, екзо томатики. Потім, отут в мене рожеві. Я люблю рожеві, саме більше люблю рожевий помидор. Андріївський сюрприз. Ну, високорослий, пізній. У мене багато високорослих, у мене є де підв'язувати. І саджу багато високорослих сортів. Розовий до 1 кілограма пишуть. Не знаю, попробуємо. Пушистий розовий кабан. Такий кругленький, полосатий, 300 грам плод. І такі з полосочки, він рожевий, полосочки такі по ньому темніші. І такий, знаєте, він як з опушеністю буде такий. Подивимося. Ну, це я так в інтернеті дивилася. Так, 100 пудов, така бочечка, бочоночок розовенький, 250 грам, високорослий теж. Це в мене всі високорослі, кажу вам. Так, наступний любимий праздник, то теж високорослий, рожевий, 400 грам. Ну, до 400. Волове серце теж, метр, метр 60 висотою. Плоди 300-400 грам, серцеподібні. Батяня середньостиглий, метр 72, плоди 200-350 грам. Малинові солодкі. Так, тут томат гігантське серце альпініста, високорослий, З сердечком зроблений, такий серцеподібної форми, рожевий і до 1 кілограма. Подивимося. Київлянка. Теж високорослий, рожевий, серцеподібний. До 1 кілограма. Перуанський домашній, середньорослий. Висота 1,50 м, 1,80 м, рожевий, серцевидний, солодкий. Так, орлине серце, високорослий, теж серцеподібної форми, рожевий. Большая ведмедица. Так, 1,80 м до кілограма. Розовеньке. Один із хітов сезону. Подивимося. Так, наступний турмалін. Це невисокий, 70 см, ранній, круглий, розовий, 200 грам. Буду всі сіяти. Лопатинський розовий, високорослий, середньоспілий, круглий, 500 грам. Так, наступний томат корейський длинноплодний. Циліндр розовий, 200 грамовий, ну, високорослий. Японський краб теж високорослий, серце рожеве, 350 грам. Томат Косово, високорослий, середньоспілий, серцеподібної форми. Так, японка, високорослий, серцеподібний, розовий, 500 грам. І суперклуша. Кущ штамбовий, 30-40 сантиметрів. Ну, це теж, бачите, гарний тим, що і високі є, і невисокі. Так, потім у мене ось красних, дивіться, скільки червоних, вибачаюсь, так, аметистова драгоцінність. Потім матріона, високорослий трюфельної форми, червоний, веселий сусід, двохметровий, німецька красна клубничка, 1,20 м, червоненький, 150-250 грам. Потім перцовка 60 см висотою, овальний красний. Бігбой, високорослий, серце красний. Серцевидної форми, красний, 700 грам. Ну, Якщо, як ви замітили, я люблю великі, крупні і м'ясисті такі, знаєте, ну от, да, до кілограма, 700, 400 грам, 500, 300. Ну, вони гарні для томату і їсти в свіжому виді, да, от такі крупненькі. Але потрібно, щоб були і невеличкі. Ось у мене є тут аурія, двохметровий, плоди длінні, сливка, 170 грам плодики. Це такі закрити в баночку, буде гарно. Томат Джерсі, високорослий, красний, 300 грамовий. Так, селекціонний, 50 см висота і красні 600 грам помидорки. Ну, подивимося. Хлібосольний, метровий, 400-700 грам. Так. Французька красна груша, високорослий, середньоспілий, труфельної форми, красненький, 500 грам. Дуся красна, середньоспілий, кущик метр, метр 50, плоди овальні, масою 150-200 грам. Теж гарненькі для консервування. Так, потім король гігантом, високорослий, круглий, красний, до 1 кілограма. Плоди. Ну, подивимося, які це плоди. Оце дрова, я зібрала свої насіння, і вони мені сподобались. Невисокі, такі вони, знаєте, не сливка, а такі длинненькі і гарно для консервування. Цей сортик я зібрала і буду сіяти на наступний рік. Так, потім томатний рай, високорослий, круглий, красний, до 1 кілограма. І чемпіон Веса. Високорослий, круглий, красний, 500 грам. Це отакі червоні в мене, рожеві. І оце ось хочу вам показати жовті і оранжеві. Сибірські банани — це сорт дуже класний. І він такий плодовитий. Я не знаю, в мене вже, знаєте, як ото дебарао є, що ти коли не прийдеш, а вони є і є, постійно вони є на кущику. Так само і оце. Я буду їх іще раз садити. Ну, вони жовтенькі, звісно. Ну, от є такі сорти, називаються Бананові ноги. Отакі жовті. Вони мені зовсім не подобаються. Я їх 2 роки, один рік вирощувала в теплиці, вони мені не сподобались. Їх багато, але ж вони на вкус мені зовсім не сподобались. А це ось сибірські банани, то вони гарні. Я вам покажу. Так, потім томат Ерос називається, оранжевий, 200 грам. Високорослий, такі циліндричні сливочки. Потім фурма. Це теж гарний сорт, провірений вже якби роками. Я його вирощувала раніше. Ну, це ось 300 грам до 1 метра висота. Дуся оранжева, метр 20, оранжеві сливки. Так, 150-200 грам. Лиськин нос. Високорослий, середньоспілий, серце оранжеві, 500 грамові. Потім томат Ерос високорослий, середньостиглий, циліндричні оранжеві, 200 грамові. Вони теж такі, як, ну, такі длинненькі. Апельсин теж добренькі, скажу, сіяла вже їх. 1,5 метра висотою, плоди 200 200-400 грам. Так, золота королева, метрові, плоди 200 350 грам, кругленькі, жовтенькі. Екзотичний фрукт. Висота 1,70 м. Середньостиглий, круглий, оранжевий, 300 грамовий. І оце бананові ноги, я їх просто показую, що в мене були вони. Я з ними вже пользувалася. Ну, я навіть насіння не збирала, тому що вони мені не подобаються. Вони в мене уйдуть з мого списку. Так. Потім в мене ось такі томатики, що я вам казала. Зараз покажу, якого типу. Отакого, бачите, вони огнений марцану це називається, да? А це в мене Дон Жуан. Сливка теж полосата, 80 грам. Висота в нього 60 сантиметрів. Посіємо, попробуємо. Потім безумие Касаді.
Ранній сорт, 1,50 м, плоди банановидно красні, з золотистими волнами і полосками. Красивий, вкусний, до 150 грам. Теж попробуємо. І Джорджія полосата. Високорослий, круглий полосатик. Це кругленький. Ну, теж такі надо. Ну, з одної сторони і закривати їх можна, да, консервувати, а з другої сторони, вони навіть приємні їх з'їсти, гарненькі. Так, ну, в принципі, все, що я показала, які я буду сіяти в цьому році. Багато в мене заплановано. Ну, я буду їх сіяти, наприклад, десь, ну, по 4, по 5 штучок. І буду старатися в одну ямку два розсаджувати. Так, ну що, ці не буду вам розповідати. На наступний раз розкажу, які тут сорти, ті, що в мене, мені вони сподобались. Должна прийти посилочка, я вже вам казала. Я вам тоді розкажу, які там сортики новенькі. Ну там в основному, тут у мене вже бачили, в основному високі. А там в основному я брала сорти низенькі і такі помірного, не крупні, для консервування такі. Так, ну все, буду закінчувати. В наступному відео покажу вам, які сорти перчиків я буду сіяти. Всім всього гарного, саме головне, мирного неба. І все в нас буде рости і плодоносити. Всім пока-пока.